Всім привіт, з вами Настя, ви на каналі Good Game, і сьогодні я розкажу вам про гру Акрополіс від видавництва WOODCAT Games. В цій грі ви будете архітекторами давньої Греції і намагатиметесь будувати найкрасивіше місто Середземномор'я. І в кого це місто буде найкраще, тобто в кого буде найбільше очок, той і переможе. Тепер давайте я вам швиденько розповім, як будувати свої міста. А тут все дуже просто. Перший гравець вибирає собі одну з чотирьох плиток кварталів, і якщо це перша плиточка, він завжди забирає її безплатно. Якщо друга, то він має заплатити за неї один ось такий кубик. Як заробляти ці кубики, я розкажу трішки пізніше. Якщо третій, то два кубики, якщо четвертій, то три кубики. Він цю плиточку забирає, доєднує до свого міста і далі ходить наступний гравець. Він вибирає собі вже одну з трьох плиточок, забирає собі, а потім знову вибирає перший гравець. Він її забирає, і на цьому раунд завершується. Передається фішка першого гравця, і тоді другий гравець стає першим гравцем. Після того ось ця єдина плиточка, яка залишилася, зсувається сюди, і ви вибираєте одну з цих всіх стопок. І розкладаєте їх, перевертаєте. І тоді робите так ще раз. Гра закінчується тоді, коли всі ось ці плиточки закінчаться. До речі, прикольним елементом є те, що ви можете будувати своє місто не тільки в ширину, а ще й у висоту. Але оця плиточка, яку ви наставляєте наверх, не може повністю закрити одну плиточку. А щоб її наставити, вона має закривати або дві плиточки, або три плиточки. Типу так, бачите, у мене тут одна, друга і ось це третя. Хопля, і все, та там все за правилами. Або ось тут. Клас. До речі, якщо ви закриваєте районом кар'єр, а кар'єри – це ось такі білі штучки, то вони приносять вам кубики. І якщо ви закрили, наприклад, як я зараз, три кар'єри, то ви отримуєте три кубики. А тепер давайте я вам розкажу, як отримувати в цій грі переможні бали. До речі, в грі є ось така зручна підказка, на якій написано, скільки яких кольорів є на плиточках, ну а також як заробляються переможні очки. Наприклад, ви отримуватимете по одному очку за кожен синій у своєму найбільшому масиві. Бачите, у мене тут масив з двох, і він у мене найбільший, тому за сині я б отримала два очки. Але жовті, їх навпаки треба складати так, щоб вони не торкалися один одного, і тоді вони будуть приносити вам очки. Щоб фіолетові райони приносили очки, вони мають бути закриті іншими районами, а червоні навпаки приносять очки тоді, коли вони на околиці, тобто, щоб хоча б один з їхніх кутів був вільний і до нього не прилягав інший райончик, або тайлик, або щось таке. Ну а ще є зелені райони. Ви просто отримуєте очки за кожен зелений район, але зелених в цій грі найменше. Також на ось цих плиточках є не тільки райони, але й площі. А площі – це такі штучки, бачите, вони круглі і всередині них є зірочки. Площі самі по собі очки не приносять, але, можливо, вони навіть важливіші за райони, адже в кінці гри ви помножите кількість очок за райони на кількість зірочок, яка є на ваших площах такого ж кольору.
Але і це ще не все. Ми накладаємо плиточки на плиточки не для того, щоб отримувати тільки кубики, а для того, щоб отримати більше очок через те, що плиточки, що знаходяться на другому рівні, приносять 2 очки, а ті, що на третьому – 3 очки. А ще, якщо їх помножити на кількість зірочок на площах, уявляєте, скільки очок буде? А це були майже всі правила, але перед тим, як перейти до вражень, дуже хочу подякувати спонсорам нашого каналу. Дуже вам дякую. А тепер давайте поговоримо про оформлення цієї гри. Подивіться на це оформлення, воно надзвичайно круте. По-перше, тут надзвичайно класні, якісні ось ці різні плиточки, вони дуже товсті. Також мені подобаються оці кубики, хоч їх небагато, але вони теж прикольні. Але оця фішка першого гравця, вона шикарна. А ще, що дуже дивно, але коробка, ніби сама вона теж зроблена з дуже товстого картону. Коротше, в цій грі все з дуже товстого картону. А ще, хоч тут всього пару ось цих карточок підказок, але вони теж дуже товсті і якісні. Ну а ще там всередині є прикольний органайзер. Ось такий органайзер, сюди прикольно закладаються ось ці плиточки, а ще тут є прикольні ось такі виїмки для того, щоб поміщалися ось ці карточки підказок гарненько, ось ці тайлики перших гравців. От. І воно так все гарненько. Мені здається, що ця гра класно масштабується через те, що ходи тут робляться дуже швидко і тому не відчувається downtime. Тому її можна грати будь-якою кількістю гравців від 2 до 4. Напевне, можна грати і в соло, але, якщо чесно, я не пробувала. Те, що мені подобається в цій грі, це те, що вона доволі проста і її можна пограти собі під чайок через те, що ходи тут прості, ви просто берете плиточку, ставите її в своє місто. І єдине, що вам треба вивчити, це просто які райони, скільки очок за що приносять, але це доволі просто через те, що у вас є пам'ятка, на пам'ятці все гарно написано, і ви, коли забудете це, просто дивитесь на пам'ятку. Тематичності як такої нема. Типу, під час партії вона не відчувається. Ви просто збираєте зелені тайлики через те, що вони приносять багато очок, складаєте сині разом через те, що вони так приносять багато очок, і червоні складаєте на окраїни, тому що саме тоді вони приносять очки, а не тому, що це казарми і ви так хочете. Ви просто збираєте тайлики через те, що вони приносять очки, і ніяк не зациклюєтесь на тематичності. Взаємодія в цій грі дуже відчувається, особливо на двох гравців, через те, що всі ці тайлики ви вбудуєте в своє місто. І якщо у вас нема районів якогось кольору, це означає, що всі ці райони вашого суперника. До речі, на підкасті, як я казала, написано, скільки яких є районів.
Наприклад, ви можете зовсім не мати зелених районів, але забрати собі зелену площу з зірочками для того, щоб ваш суперник не отримав супер-мега-пупер багато очок. Тому що якщо у вас немає зелених, це означає, що всі вони у нього. Випадковості як такої немає через те, що хоч тайлики випадають випадково, у вас завжди буде вибір, який з них обрати, якщо, звичайно, у вас є кубики. І не може бути такого, що вам цілу гру не йде якийсь колір через те, що всі ці плиточки відкриються і ви побачите їх всіх. Ця гра не виглядає дуже регравальною, вам, звичайно, вистачить її на досить багато партій, але всі вони будуть чимось схожі. Трохи регравальності додає режим з додатковими умовами набору переможних очок. У ньому ви можете подвоїти очки за свої райони, виконавши певні завдання. Акрополіс мені однозначно сподобався. Це проста гра, в якій є про що подумати. Також мені подобається те, що він грається доволі швидко, типу, коли у вас немає часу, а зараз таке досить часто буває, то ви собі за 25 хвилин розклали його, зіграли. Ну а ще, звичайно, що він просто неймовірно виглядає. Я однозначно можу порадити цю гру як новачкам, так і іншим <laughs> гравцям, так і досвідченим гравцям. Наші з Максом оцінки цій грі ви знайдете в закріпленому коментарі. Також купити цю гру можна за посиланням під відео, а з вами була Настя та канал Good Game. До нових зустрічей у наступних відео.